Попередній серії Ніндзяго.
Що на нього найшло?
Вони керують ним. Де це я?
Саме час зробити це.
Якби ти не пішов за пташкою, нічого б не трапилося.
Ти іди і не повертайся.
Наш новий дім.
Гай. Джей. Зейн. Коул. Сенсей Ву і Нія. Ніндзяго. Майстри спінджитсу.
Третя серія. Укус змії. Зло не спить і вам не можна. Щоб розкрити ваш потенціал, треба кожен день зустрічати як виклик.
Добре, добре. Ми встали. Але щоб розкрити свій потенціал, можливо, нам варто хоч раз виспатися.
І це відпочинок? У мене вся спина в гулях від такого здорового сну.
Ми довго не лягали, говорили про те, як круто мати новий штаб. Втратили лік часу. Відколи змії спалили монастир, я взагалі радий, що ми маємо дах.
Який сьогоднішній урок, сенсею? Вдосконалення удару скорпіона? Чи, можливо, рівновага?
Думаю, сьогоднішній урок буде прибирання.
Що? Ніндзя б'ються, сенсею. Вони не прибирають.
Щоб поважати себе, ми повинні поважати свій новий дім і наш штаб. А цьому місцю ще дуже далеко до справжнього штабу ніндзя. Я хочу, щоб тут було чисто, коли повернуся. І працюйте старанно.
Ах, щоб тут прибрати, потрібне буде ціле життя.
Хіба що працювати більш, ніж старанно, так? Ніндзяго!
Гаражний розпродаж.
Ніндзяго!
Ніндзяго!
Чому ви так довго?
Ого, тут просто дивовижно! Це ви усе зробили?
Ніндзя не тільки б'ються, ніє. Ми старанні.
Оу, ви перевершили мої сподівання, але порядок треба берегти.
Схоже, у нас будуть гості. І досить шумні.
О, це мої батьки. Прошу, якщо почнуть потякати, не підтримуйте їх, добре? Вони не можуть зупинитися. А якщо починаєш говорити, то вони теж починають, і ви самі не помітите, як мине півдня.
Зрозуміли. Багато говорять. Яблуко від яблуні недалеко котиться.
О, треба записати, Едно. Або кращі гальма, або кращий бампер. О, ти тільки поглянь на ці чудові речі. Їх не можна викидати. Треба було взяти трейлер, Едно.
Це не блошиний ринок, Еде. Ми приїхали до Джея.
Що таке? Ти записала?
Вже записую, Еде.
Мамо, тату, що ви там робите?
О, погляньте, та це ж мій хлопчик. Я так давно не отримувала звістки.
Ма, я телефонував два дні тому.
Ха-ха, ну це досить давно, синку. Коли ти приїдеш до звалища, ти сказав, що приїдеш, а сам...
Тату, не говори про звалище при моїх друзях.
Він не любить, коли ми розповідаємо, що він зі звалища. О, а ви хто? О, ви така мила. О, моєму синові подобаються такі.
Мамо!
Приємно познайомитися. Думаю, якщо попросите, Джей проведе екскурсію. Він тут старанно працював.
З задоволенням!
А це місток. Тут підіймається перископ. Так, ми знаємо, що відбувається в Ніндзяго. А це... Якщо котрий змій не відповідає на питання, і ми не спимо допізна...
Нейросканер, щоб читати думки?
Аудіопристрій, щоб змусити говорити?
Ні. Капучино-автомат.
Ха-ха! Чудово, синку! Ми пишаємося тобою.
Чому не розповісти про кнопку?
Ха-ха-ха. Вона ще не готова.
О, що за кнопка?
Він працює над системою охорони.
Те, що потрібно у кожному штабі ніндзя.
О, справді? А що вона робить? Допомогти?
Ні, все добре, допомога не потрібна. Просто залиш, як є. Гей, а котра година? Хіба вам не час їхати, поки не стемніло? Я ж казав, що навколо повно змій.
Думаю, ми можемо повертатися.
Едно, було цікаво послухати, як Джей сідав на горщик.
О, це ви ще не чули історію про те, як він вперше почав цілувати подушку.
Змії, мамо, змії.
Добре, вже йдемо, йдемо.
То ти обіцяєш приїхати на звалище до батьків?
Так, обіцяю, якщо ви поїдете, тут небезпечно, вже темно. У вас працюють фари, так?
О!
Хе, подобається? Я додав трохи потужності. Так, бувай, синку. Я дуже пишаюся тобою.
І, і привозь з собою Нію, добре, вона ж тобі подобається.
Мамо!
Тепер, коли вони поїхали, може, Джей навчить нас мистецтва поцілунку з подушкою. <clears throat>
А!
Ні, здається, він не приїде, Люба.
Годі, Еде, він приїде.
Ні, ми вже йому не потрібні. Треба це запам'ятати. Запишеш це для мене, добре?
О, Боже! Світло, любий, вже стає темно.
Так? Дякую, солоденька.
Не страшно. Ну, може, трішечки. Але я люблю, коли страшно. Так, точно. Я син темного лорда. Я люблю темряву. Страх я їм на сніданок. А! Якщо я хочу помститися гіпнобраям за зраду, треба знайти фенгпаєрів. Якщо змії чогось і не люблять, то це інших змій. Ось, біля дерева мутанта я знайшов! Скоро вже змії дізнаються, хто їхній володар. І це буду я, Ллойд Гармадон!
А хто? Дозвольте спитати, звільнив нас з нашого полону?
Л- Ллойд, я звільнив вас, щоб помститися гіпнобраям за зраду.
Гіпнобраї? Ці гіпнотичні шахраї. Та ми із задоволенням.
О, добре, я покажу дорогу, а крім цього є ще кілька ніндзя, моїх боржників.
Схоже, ти знаєш, чого хочеш. Але гіпнобраї сильні. А нас дуже мало. Нам потрібне підкріплення.
Що ви надумали?
Звалище Еда та Едни.
Дім, милий дім. Час знову до роботи.
А, мій любий, ти працюєш цілими днями.
Ха-ха, ніхто не знає, коли може приїхати Джей.
О, ти правий, ніхто не знає.
А? Едно? Це ти там?
Що, Еде? Тобі знову щось вчувається?
А, так, скажи, ти ж увімкнула сигналізацію, перш ніж піти, правда?
А, мабуть, зламалася.
Хто б ти не був, мій син знає спінджитсу.
О, що це? Чому згасло світло?
Зателефонуй Джею, сюди хтось вдерся.
Зачекаєте, він сам зателефонує.
Еде?
Будь сильна, Едно, я не дам тебе скривдити.
Якщо хочемо напасти на гіпнобраїв, треба зібрати власне військо.
І як нам це зробити?
Скажімо так, ми, фенгпайри, відкушуємо більше, ніж можемо прожувати. Налітайте, хлопче!
О, мої творіння! Вони обертають їх на...
Військо! Ти правий. Але ми можемо обернути людей.
У нас назбиралося багато непотребу. Якби було місце, де можна позбутися його.
Не заважайте, хлопці, я працюю.
Привіт, мамо і тату. Звісно, я хотів би приїхати. Який я був би син, якби не хотів.
А-ха-ха-ха-ха. Я знаю, що ти хочеш зробити. Добре, добре, слухай. Може, я й пообіцяв відвідати батьків, але у мене дуже багато справ. Ха-ха-ха. Привіт, Ніє.
Ти збираєшся до батьків?
Збираюся, саме виїжджав.
Переказуй вітання.
Що? Не такий я вже й зайнятий.
О, годі, Вісп! Ми ненадовго! Туди й назад, обіцяю.
Хм, як я і підозрював. Дракони линяють, вони втрачають луску.
Що це значить?
Кожен молодий дракон проходить крізь зміни, перш ніж стає дорослим. Але щоб ці зміни відбулися, їм треба полетіти на схід, до печер духу.
Ми їх ще побачимо?
Важко сказати, але вони повинні пройти свій шлях.
Рокі летить на схід? Скажи, що це не так.
Ну, доведеться пройти цей далекий шлях зовсім самому. Було б приємно мати компанію.
Звісно, ми підемо, друже.
Я б прогулявся.
Ти тільки попроси.
А. Ах. Дракони б не завадили.
Ця флейта. Ви не розповіли, чим вона особлива.
Дуже давно було багато флейт, створених, щоб боротися зі зміями і заганяти їх під землю. Але з часом у Ніндзяго забули мудрість пращурів, і зараз залишилася тільки ця.
Я зрозумів. Поважай старших або страждай від наслідків. Боже, ви любите перебільшувати.
Ха-ха, можливо, ти чуєш саме те, що тобі треба чути.
Що таке?
Якось тихо. Мої родичі ніколи не мовчать. А! Що сталося? Хто це зробив?
Любий, ти прийшов!
Тобі треба тікати. Даремно прийшов. Це ж змії!
Укус Фенгпайєра. Після укусу їхня отрута може обернути будь-що на змія. Питання в тому, скільки часу займе повне перетворення.
Е, це ядро дивиться тільки на мене?
Лягай!
Дякую, шишинку.
Ллойд!
Привіт, дядьку! Здається, не тільки в нас тут сімейне свято. Я радий, що ти привів ніндзя. Мені не завадять прибиральники. Муа-ха-ха-ха-ха-ха!
Щоб повернути твоїх батьків, потрібна протиотрута з жезла.
Готуйтеся! На землю!
Легко сказати, сестро, нас значно менше.
Не дозволю кривдити рідних! Ніндзяго! Ніндзяго!
Ну що, сенсею, здається, з нас виходить непоганий дует.
Племіннику, чи треба пояснювати тобі, на чиєму боці твоє місце?
Пробач, дядьку, я тебе не чую!
Так, молодець, Едно.
А! Що це за штука?
Е, це мало бути на твою честь, синку. Подобається?
Дякую, але не дякую.
І чому ти народився на звалищі?
І не кажи, оце пощастило.
Е, хіба нас було не четверо?
Подивимося, чи впораюся.
Спокійно, я тримаю. Я ж сказав, тримаю.
Відступайте!
Він тікає разом із жезлом.
А, зараз було б дуже добре мати драконів.
Все добре, синку.
Є ще один спосіб.
Який?
Шлях до розкриття свого потенціалу – це розуміння потенціалу зброї. Якщо зброя працює в унісон із серцем, тоді відкриються її таємниці і сили.
Що? Зараз не час говорити загадками.
Він каже, що наша зброя – це ще й машини.
Тільки не кажіть, що я маю їхати верхи на цьому.
Джей, зосередься на своїй золотій зброї. Нехай тебе веде серце. Уяви, що ти летиш.
Вау! Ха-ха! Мені це вдалося!
Так, не хочеться ображати Рокі, але, здається, я знайшов заміну.
А флейта на щось обертається?
Якби ж.
О, що це таке було?
Ой, <laughs> ха-ха-ха, трохи перестарався. Подивимося, на що він здатний.
Жезл!
Я дістав? Я дістав! Ха-ха-ха! Ой-ой.
Джей, ти маєш зосередитися!
Я не можу!
Думаю, доведеться його ловити.
Ловлю! Ловлю!
Ні, я ловлю!
Він мій!
Непогано.
О, я знала, що вона класна.
Усі в атаку!
А? Чому не діє?
Твоя зброя – це продовження твого розуму. Якщо твій розум завмер, завмирає і зброя.
Ой, хлопці чи хлопці, чи дівчата, чи дівчина, сідайте, хлопці!
Треба їхати до штабу.
Дивіться, вони тікають!
Ходімо зі мною. Ми розберемося з отрутою і вилікуємо вас.
Усі по місцях, швидко!
Джей, треба поквапитися!
Я чекав цієї миті.
Вони наближаються!
Пий до дна. Непогано.
Ах, що з нею не так? Я купу часу на неї витратив! Має працювати!
А, синку, може я допоможу?
Тату, все добре?
Так, я ж казав. О, подивимося. О, так, ага, ага, ага. Так, має допомогти. Спробуй.
Ні, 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 ні!
Ці ніндзя! Їх треба зупинити!
Ах, а я попереджав.
Ми повернемо вас на звалище, якщо там спокійно. Але можете побути тут. Приємно, коли ви поруч.
О, запиши, Едно. Ха, з усіх наших винаходів цей екземпляр найкращий.
Угу. Я це знаю, любий.